І я спробую вам донести цю інформацію, щоб вам було легше і для себе сприймати, і легко було переконувати наших кандидатів, які ми хочемо донести, чому нам життєво необхідна омега три. І так, наш фізичний організм складається із трильйона клітиночок. Десь сімдесят-сто трильйонів клітинок містить наше фізичне тіло. І, як ви бачите, тут мені Саша намалював, дякуємо велике. Кожна клітинка, не дивлячись, яка клітинка, чи це клітинка мозку, чи це клітинка шлунку, ну, люба клітиночка має мембрану. Так? Мембрана вона і захищає клітинку, і розділяє клітинку. Е, структурними одиницями цієї мембрани є білки, ліпіди і вуглеводи. І от полінасичені жирні кислоти омега три і входять до структури, ліпідної структури мембрани. Це полінасичені жирні кислоти омега три, омега шість, які не виробляються в організмі. Вони називаються незамінні. Ми їх можемо заполучити тільки із продуктами харчування. Далі ми поговоримо, з якими продуктами харчування ми їх заполучимо. І що відбувається, якщо у нашої клітини буде порушений оцей ліпідний, ліпідна структура, і, зокрема, там не буде вистачати полінасичених жирних кислот. Їх взагалі там близько одинадцяти, але найбільші, які життєво необхідні, просто необхідні життєво, дійсно, це дикозагексаєнова кислота, ейкозапектаєнова кислота і альфа-ліпоєва кислота. Ви їх там бачите, завжди там підписуються, це все проговорюється. Що відбувається з клітиною, якщо, ще раз повторюся, не вистачає цих полінасичених жирних кислот? В клітинці утворюється, взагалі клітина – це е, така е, живий організм, так само, як і ми. Ми харчуємося, ми маємо продукти метаболізму, так само і в клітинки. Є харчування і є продукти метаболізму. Я, як так говорю, в клітинці відбувається така пробіл, да? Така, вона впускає в себе те, що не потрібно, це можуть бути віруси, інфекції, і, відповідно, продукти метаболізму з клітини не виводяться. Тобто клітина сама, ну, як отравляється тими продуктами, які, власне, вона і виробляє. І що далі в подальшому відбувається? А в подальшому відбувається, так називається, вона так і є, скриті запальні процеси, які вам не покажуть ні лабораторні аналізи, які вам не покажуть ні УЗІ, але що нам покаже?
Правильно, нам покаже комп'ютерне тестування. Там ми можемо побачити оце скритий цей запальний процес. А потім у нас це все переходить. Всі ті захворювання, які ми говоримо, закінчуються на іт. Фарингіт, тонзиліт, гастрит, коліт, артрит. Це все нехватка поліненасичених жирних кислот омега, нехватка омеги. І як нам е, себе захистити? Чому ми маємо приймати цю омегу? Мені здається, вже досить зрозуміло, да? Що якщо ми будемо приймати ці кислоти, ми будемо зберігати природний стан клітини, ми будемо зберігати її абсолютно здорове функціонування. І коли нам приймати і як нам приймати? Нам її треба приймати пожиттєво, тому що, щоб заполучити з продуктами харчування, а ми можемо її заполучити із е, красної риби, з риби тої, де в холодних водах плаває, щоб вона там ця полінасичені жирні кислоти, тому що їх в нашій рибі апріорі не може, може і не бути. І якщо ми по даним ВОЗ ми маємо вживати червону рибу сто-сто п'ятдесят грам три рази в неділю. То скільки кілограм ми можемо з'їсти за місяць цієї червоної риби, чи взагалі ми її можемо з'їсти? Тому щоб ми не були у таких станах, в яких ми сьогодні знаходимося, ми бачимо, що запальні процеси нас просто накрили. Ми маємо її приймати на щоденній основі. В дозировочках ми можемо приймати і по одній, і два рази в день, але дивлячись від стану, який стан організму і наскільки це швидко спрацює. Це можна консультуватися, це можна регулювати. Також вони мають ефект накопичення, тому можна і робити перерву. От, от, от таким шляхом ми можемо, ми будемо себе захищати. Але є у нас ще і органи системи, які більше всього потребують дикозогексаєнової і ейкозапентаєнових кислот. Це що в нас? Серцево-судинна система і мозок. Власне, без них вони функціонувати не можуть. І, зокрема, діткам дикозогексаєнова кислота, вона так необхідна для формування нейронних, нейронних зв'язків, для формування ну, взагалі когнітивних функцій, пам'яті. Це, ну, власне, ми і бачимо, чому у нас сьогодні такі діти, я би сказала, десь така дебілізація йде тих дітей, тому що гостра нехватка поліненасичених жирних кислот. Їм треба їх давати майже від народження. Якщо з продуктами рослинного продукту, знову ж таки, чи зможемо ми з'їсти тих горіхів стільки, чи е, там лляної олії, чи там льону з'їсти? Звичайно, ні. Тому це питання сьогодні відкрите, і ми всі бачимо, що нам треба захищатися, і тут нам омега в допомогу. То зрозуміли, да, що робить полінасичені жирні кислоти?
І ще повернуся до, трошки до судиночок, то що, власне, відбулося. Це один із моментів того, що судинки втрачають свою еластичність. Е, також впливають і на холестерин, це появляються такі холестеринові бляшки, потім, ну, вже потім вже тромби, і все, і вихід, оце і подальше, що, власне, і приводить до таких випадків, як от відбулося крововилив в око. Це теж ми можемо контролювати це і тримати під контролем. Але ще в нас є така, як поліненасичена жирна кислота, знову ж таки незамінна, вона в організмі не утворюється, ми можемо її заполучити тільки із продуктами харчування, це омега шість. Омега шість, вона трошки по функцію ніби якби трошки агресивна, скажімо так, тому що вона навпаки, вона бере участь бере в виробленні простагландинів запальних процесів, але це як стрес, це захисна функція організму, де повинен організм відреагувати запаленням, чи це забій, чи це якась інфекція, тобто ж це нормально, фізіологічно має так, ну, організм так має працювати. Е, також омега три, омега шість е, згущує кров, тоді як омега три розріджує кров, омега шість згущає кров. І тут треба тримати баланс, щоб не було перегибів, що ми, власне, сьогодні спостерігаємо, чому у нас е, такий великий потік е, інфарктів, інсультів, тому що утворюються тромби. А за рахунок чого утворюються тромби? Перенасичення омега три кислотами, які ми заполучаємо із чим? Заполучаємо соняшниковою олією, яка не є тою соняшниковою олією, а оцю ліфу, яка склеює еритроцити, да? І на виході ми утворюємо, заполучаємо ці тромби. Якщо в здоровому організмі має бути співвідношення один до чотирьох, то сьогодні по статистиці один до двадцяти чотирьох. Ми переситили організм е, цими кислотами омега шість. Тому розуміємо, чому, чому шість, шість, да.
Омега шість.
Омега шість іде перенасичення організму омега шість кислотами. Да, вони нам потрібні, тому що, щоб у нас, я вже говорила, не було е, подальших запальних процесів, е, щоб у нас не було гемофілії, да, тому ми маємо, ну, ці процеси зрозуміли. Ну і також в нас є ще така омега дев'ять кислота. Я говорю за ті кислоти, які нам компанія дає, і чому вона дає, вам вже потихеньку зрозуміло. Е, омега дев'ять кислоти, Це організм їх виробляє, але вони нам також, ну, потрібні, тому що сьогодні у нас всіх спостерігається інсулінорезистентність. Ми в усіх перекусах щоденних, ми щораз щось собі хочемо там перекусити, щось собі додати, що, чого не треба робити, тому що йде інсулінорезистентність, коли клітина втрачає чутливість до власного інсуліну. То якраз омега дев'ять і дає можливість зберегти оцю чутливість або ж відновити чутливість до свого інсуліну. Також вона контролює холестерин, щоб у нас якомога менше утворювалося поганого холестерину, щоб ми могли контролювати ну, рівень холестерину, здорового холестерину. От, власне, нам компанія і дає отакий продукт омега три, шість і дев'ять, де все чітко збалансовано, щоб ми оці е, ну, якби перепади, перекоси не було у нас, а ми могли використовувати вже збалансовані омега три, омега шість і омега, омега дев'ять.
Супер.
Так, власне,
Дуже цікава і корисна інформація.
Так я такої не знала.
так, це, насправді це дуже просто.
Вона ще продовжує, підожди.
Якщо так подивитися, от фізіологічно це дуже просто. Тут немає виникає якихось додаткових там зайвих запитань, чому це е, так. Е, омегу, якщо ми навіть проведемо паралель, дуже погано, коли світить в очі, якось я втрачаю, якось воно мене...
Наче на допиті.
І да, ти втрачаєш е, свою цю. Е, дивіться, я вам трошки проведу паралель, що мені дуже подобається. От, якщо ми подивимося на харчування, яке в нас було п'ятдесят років тому назад, так? І в нас не було таких проблем із серцево-судинною системою, ми е, чітку пам'ять мали, так? Тому що харчування якраз і містило ту кількість і омега три, і омега шість повноцінних. Тому що якщо ми беремо те соняшникову ту, те, ту олію, яка була тоді, то вона не була олейною. Вона була маслянистою, такою рідиною, тому що, е, так, що містила всі ці органічні полінасичені жирні кислоти, які були так потрібні організму.
Пахучою.
Ну і, звичайно, рибу. Дивіться, скільки було ну, в раціоні, в раціоні ВОЗом прописаних, що має бути два рази в неділю риба.
Різної риби.
Це що випадково? Ні, звичайно.
Четвер рибний день.
Так, тому це, це все, да, тоді, ну, тоді дотримувалося, якось ще ми не втратили ті традиції і те правильне харчування. Ну, сьогодні світ пішов по іншому шляху. Сьогодні ми в інших життєвих викликах, в іншому життєвому потоці, але щоб нам не загубитися і щоб ми не втратили свого здоров'я, ми маємо це пам'ятати, ми маємо це знати і мусимо користуватися цими продуктами.
Угу.
І як ви вже зрозуміли, що це не сьогодні, не зараз, а на постійній основі. Тому що це життєво необхідні кислоти омега три, омега шість і омега дев'ять. Так що я сьогодні дуже вам дякую.
Просто молодець.
А я краще.